Так, привіт. Е, Що будемо робити зараз? Встановлюю датчики е, до вуликів. Що за датчики? В нас є у деяких вуликах датчики температури і вологості. Е, Ви могли їх вже бачити. Ось такі є в нас позначки буква Т. Тобто тут стоїть температурний датчик. Бачите, яка фарба шикарна? Це все перефарбуємо. Фарбекс. М, Фарбекс, класно. Так. Тобто, отакі датчики у нас є. Бачите, да? дванадцять градусів, сімдесят вісім відсотків вологи. Щодо градусів показують більш-менш правильно, щодо вологи там чотири-п'ять відсотків може бути огріх. Є ось такі датчики, які ставлю зараз датчики. Таких в мене, як ви бачили, ну, є певна кількість. Ось таких датчиків, які тут, їх в мене небагато, але буду замовляти ще. Що за датчики? Ось такі. Це датчик температури і вологості. Тобто незвичайний датчик. В ньому стоять батарейки, він підключений до Wi-Fi, який в мене є на пасіці. І цей датчик буде нам передавати показники е- даного вулика у вигляді температури та вологості, е- які він фіксує постійно. Тобто ми зможемо завдяки цьому датчику відслідкувати, як змінювалась температура та вологість в цьому вулику на протязі якогось часу. Тобто день, місяць, рік. Чому це важливо? Ну, тому що я можу, сидячи вдома на дивані, зайти на той чи інший вулик. Вони все, всі в мене такі датчики підписані номерами вуликів. Я можу і плюс точки, тобто в мене є точок, один точок і є другий точок. Тобто я знаю, на якому точ, точку, де що відбувається. Один точок в мене там, де вологи більше, біля будинку, цей там, де вологи менше. Тобто можна робити певний контроль. Плюс в лютому місяці, в січні місяці можна перевіряти, де знаходиться клуб, чи є в них розплід. Тобто якщо температура почала різко збільшуватися на вулиці, тобто як було холодно, так і є, у бджіл з'явився розплід. Тобто це дуже важливий фактор. Звісно, хотілося б мати такі датчики по всій пасіці, але це, ну, по-перше, дуже дорого, по-друге, ну, не потрібно. По великому рахунку треба мати їх, ну, там, на мою пасіку в мене там біля шістдесяти бджолородин, таких я б двадцять штук би мав і був би задоволений. Ну, подивимося, як воно піде. Але штука дуже-дуже хороша. Зараз він показує нам приблизно ось таке. Тому що ми тільки що пролили бджіл від кліща, тому і такий високий рівень вологи і трішечки температури в вулику. Як все буде відбуватись далі, буду вам обов'язково показувати.